Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот за суперціною. У лоті дублянки від бренду Blue Motion, це Німеччина, колекція від Holly Berry. Це демісезонні дублянки із м'якої і теплої екозамші. Завжди актуальна класична модель, якісний пошив та фурнітура. Гарно виглядають на фігурі, підходять під будь-який стиль одягу. В лоті 6 штук, 4 модного темно-сірого кольору, у розмірах S 2 штуки, M 1 та L 1, а 2 чорного кольору у розмірах M 1 штука та L 1. Сіра модель із стильним воротом на гудзику, є бічні кишені на блискавках. Також є запасний гудзик. Гарна та стильна річ. Модель насиченого чорного кольору з оригінальними гудзиками – це завжди актуальна класика. Вартість однієї дублянки за акційною ціною 300 гривень, вартість лоту 1800 гривень. За детальною інформацією звертайтесь до наших менеджерів, чекаємо на ваші замовлення. Всім дякую за увагу та гарного настрою!